Ось гляньте на цей прекрасний камінець. Скільки ви готові за нього заплатити? Особисто мені він і даром не треба, тим паче одна штука. Що я з ним буду робити? Хіба що назву Барсіком, встану в п'ять ранку та піду його вигулювати. Я серйозно, назву його Барсіком і буду гуляти як з собакою. Гляньте на ось цього молодого, хоча може вже й не молодого чоловіка. Все-таки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження як не як. Але нас зараз цікавить не це. Нас цікавить, як він заробив п'ять мільйонів доларів чисто на ось цих домашніх улюбленцях. Лише уявіть собі, знайшлось пару мільйонів людей, які просто по рофлу купили собі камінця замість собачки. На піку продаж Ґері Дал реалізовував по десять тисяч камінців на день. І вам, можливо, зараз смішно, але спробуйте самі продати комусь камінця за тисячу гривень. Щоб ви розуміли, тоді в сімдесят п'ятому році його ціна була чотири долари за штуку. На нинішні гроші це щось близько двадцяти п'яти баксів, тобто тисяча гривень. А якщо в дві тисячі двадцять четвертому на аукціоні спробувати дістати оригінальний PetRock тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в ідеальному стані, то він буде коштувати щонайменше сотню, а то й кілька сотень доларів. І щоб розібратись з тим, чому це стало настільки популярним, нам треба перенестись в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Якщо точніше, то конкретно у двадцять шосте вересня. Як гадаєте, що тоді сталося? А сталася наймасштабніша війна другої половини двадцятого століття – війна у В'єтнамі. І начебто не пов'язані події, але придивіться уважніше. Вона закінчилась в тому самому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Що відбувалося під час цієї війни? По-перше, тотальна цензура. В пресі були лише позитивні новини і ніякого негативу. Але люди бачили, що не все так прекрасно. Американці втратили більше ніж двісті чотирнадцять тисяч людей пораненими і вбитими. Багато кому це зруйнувало сім'ї. Та ще й олії в вогонь долила злита інформація про військові злочини американських військових. Тому люди почали бунтувати. Їх ця війна не стосувалася від слова зовсім, а чомусь воювати доводилось саме їм. В кінці кінців Америка здалася і позорно програла в цій війні. Для громадян США всі ці події перетворилися в величезний стрес. Погодьтесь, що зараз вони хотіли лише одного – відпочити і відволіктись від цього всього. Запам'ятайте ці слова. Зараз вони хотіли лише відпочити і відволіктись. Через пару хвилин вони нам знадобляться. А поки підемо в бар з пацанами і також відпочинемо після важкого робочого дня. Саме так подумав Ґері Дал вечірком тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Вони спілкувались не про якісь бізнесові теми. Чисто обговорювали життя, а потім перемкнулись на домашніх тваринок. Друзі розповідали, як важко вставати в п'ятій ранку і вигулювати домашнього улюбленця. Певно, їх не сильно й запитували, чи хочуть вони домашню тваринку чи ні. Діти, мабуть, їх просто поставили перед фактом. І раз вони вже в барі, то можна їй розповісти про розірвані тапки, про подертий диван, про шерсть, яка скрізь валяється, і все в такому дусі. Тому Ґері каже: хлопці, якщо вас послухати, то можна припустити, що найкращою домашньою тваринкою буде камінь.
Друзям жарт зайшов. Вони посміялись, ще трохи побалакали і пішли по домах. Але в кожному жарті є доля жарту, а решта це правда. Тому, на відміну від друзів, Ґері сприйняв це цілком серйозно. Він вважав, що це простий і геніальний спосіб, щоб заробити. Через кілька тижнів був написаний посібник із догляду та навчання каменів вихованців. Я можу припустити, що це були найвеселіші дні в його житті. Давайте розпакуємо цю цікаву коробочку і глянемо на цього камінця. А, ні, чекайте. Тут написано, що не можна чіпати цього прекрасного камінчика, доки не прочитаєте інструкцію. Ну ладно, пішли читати. Що цікаво, камінець вже дресирований. Наприклад, ви можете йому сказати сидіти, лежати або ж замри. І ваш улюбленець виконає це бездоганно. До речі, автор так і написав, що ці команди виходять краще всього. Проте є ще й така команда, як ФАС, тільки її вже треба вміти використовувати. Пряма цитата. Коли грабіжник підходить до вас на відстань витягнутої руки і намагається забрати гроші, прикраси або інші цінні речі, то зробіть наступні дії. Засуньте руку в сумку або кишеню, немов ви намагаєтеся виконати його вимоги. У цей час дістаньте кам'яного вихованця, скомандуйте ФАС і запустіть у напрямку злодія. Вашому вихованцеві дуже подобається ця вправа. <laughs> Почекайте, дайте я засміюся. Так, ладно, продовжимо. Коли ви дістанете вашого кам'яного улюбленця з упаковки, то він здаватиметься схвильованим. Не забудьте розстелити на підлозі старі газети і помістити його на них. Йому не потрібно нічого пояснювати. Він знає, для чого ви їх постелили, і не зрушить з місця, поки ви самі цього не захочете. От реально класна тваринка. Я якось захотів пофотографувати свого хом'яка і ледь зловив пару цих кадрів. Це шило всілось лише після того, як я йому насипав зернят. Тепер ми розібралися, що було в коробочці і як дресирований камінь зможе вибити зуби паршивому крадію. Тепер успіх залежав лише від того, чи зможе Ґері Дал переконати людей, що звичайний камінець може принести багато радості. І тепер згадайте те, що я просив вас запам'ятати. Зараз вони хотіли лише відпочити і відволіктись. В одному з інтерв'ю він так і сказав: «Я лише запакував в коробку трішки веселощів, що були так необхідні змореним людям». Залишилось переконати людей, і Ґері почав маркетингову кампанію. Журнал Newsweek назвав її однією з найбезглуздіших. Але чи може бути безглуздим те, що спрацювало? Чоловік вгадав величезну потребу своїх сучасників. Вони хотіли домашнього улюбленця, але не хотіли за ним доглядати. Вони зморились від складної ситуації в країні, а камінь – це цілком проста штука.
Окрім цього, настільки радикальні і незвичні товари привертають увагу преси. А преса має величезну аудиторію. Відповідно, своїми постами, і неважливо чи позитивними, чи негативними, робить величезний піар. PetRock активно пропрацював п'ять років. За цей час було продано півтора мільйони камінців. Потім зрозуміло, що це всім набридло і люди перестали купувати. Хоча, якщо точніше, то це сталося навіть не через п'ять років, а через п'ять місяців. Тому що саме в перші п'ять місяців було продано мільйон домашніх улюбленців. На нинішній курс це сто шістдесят тисяч доларів заробітку в день. Зрозуміло, що це брудними, але якщо б до Гері доходило хоча б п'ятдесят ка, то це вже здуріти яке велике досягнення. Ну а далі компанія вже доживала своє. Хоча, знаєте, непогано так доживала. Бо за сучасними мірками PetRock клепали по два мільйона шістсот тисяч доларів на рік. Або ж по сім з половиною тисяч в день. І якщо ви зараз думаєте, що це от єдиний випадок в історії, то ви ніби і праві, а ніби і ні. Справді, зараз феномен Гері викладають в університетах по маркетингу. Це справді дуже гучний інцидент. Але хіба зараз в нас немає чогось подібного? Всього півтора мільйона продажів. Згадайте спінери, згадайте бейблейди, попіт врешті-решт. Погодьтесь, що товар різний, призначення інше, але в основі лежить майже той самий принцип. Згадайте ось цього гуся, який був кожного другого, якщо не частіше. Та хоча б пса патрона. Він щось там порозміновував від сили півроку. А на його бренді заробили пару мільйонів, а то й десятків мільйонів доларів. Ґері Дал був тим, хто першим показав, як можна продати людям потрібні емоції і взяти за це реальні гроші. Нині цим користується дуже багато маркетологів. І варто тримати цей феномен в себе в голові заради двох речей. Перше, щоб знати, що не треба купляти хайпові речі в сто раз дорожче. Бо через півроку вони нікому і даром не треба будуть. Друге, щоб знати, як самому влаштовувати ажіотаж і заробляти на цьому. PetRock зовсім не є чимось незаконним, він не приносить ніякої шкоди. В порівнянні з автомобільною, ядерною і, звичайно, що воєнною індустрією, це просто біленький пушистий зайчик, який нікому не шкодить. Якщо відео вам сподобалося і ви хочете продовження, то напишіть про це в коментарі. До того ж, можете підкинути власні ідеї, які ще маркетингові прийоми використовують в світі. Я буду дуже вдячним. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!